Рішили провірити запаси, запаси медвежого горіха, який був взятий з дерева окремого. Він якби один із крупноплодних. Попадається дуже багато крупних горіхів. <clears throat> Отакі вони. Є, якщо брати, то є мілкі, то по зрівнянню. Ну, постав на паузу, я зараз фундук візьму. Порівняти його навіть з фундуком, ну, з трапезундом його рівняти і то можна по крупності декотрі медвежі горіхи. І зрівняти, якщо повибирати, можна знайти, які з трапезундом недалеко від трапезунда. Оце один. А, так, так, так. Так, цей трапезунд зараз в сторону. І ось сорт святковий. Да, це святковий сорт. Ось два фундука. І ось медвежий цей. З крупноплодного якби дерева. Не, не якби з крупноплодного, це крупноплодне дерево, яке дає отакі горіхи. Ну, всі стандартно вона не може дати. Дивіться, практично однаковий розмір. Ну як однаковий, різна група горіхів, не маю в виду в общому по величині. Якщо зрівняти, то до, <clears throat> можна рівняти до крупноплодного фундука. Оце іменно. Оце іменно мішечок. Всі вони однакові не можуть бути, але якщо його там от людина захотіла, щоб перебрати, ми це не робимо, звісно, але ось такі, дивіться, які є медвежі горіхи, крупні. Їх так, щоб навіть візуально вони раз і вони швидко вибираються, вони на очі падають, що вон, скільки влазить. Зараз. Це добре, що позвонили, там людям треба горіхи, зараз йде в Бучу пару кілограмів, в Київ пару кілограмів. Хотів показати, це наш горіховий запас. Зараз ще покажу, ще є. О, і ще ось о, візьмемо у відрах. Тут різні, тут є мілкі, бо люди ще до сих пор, ну це для мене не дивно, що це медвежий горіх. Але люди ще не бачили такого горіха. Питають, який він. Тут теж е, в цих двох відрах, там ще є десь ще зо п'ять відер. Тут теж зібрані е, з трьох дерев, але не ну, то я віддільно беру з таких плюсових дерев. Ну тут теж не, не вдалося. Люди збирали і перемішали. Теж крупноплодні, мілкі є. Хочу показати, які ядро медвежого горіха. Зараз я розіб'ю трохи. Це один, а це зовсім з другого дерева. Цей довгий і кора на ньому тоньша. Можна її навіть, ну це, зараз покажу, як ядра, вон ядра як відлічаються. Зараз ще розіб'ю. Отакий медвежий горіх. Він стоїть. Я навіть висівав чотири роки в мене стояв він. Тому що кажуть, на який рік він сходить. Чотири роки він в мене стояв. І після того, його, бачите, чотири роки я посіяв і він зійшов, але сіяв раніше. Бо люди ще не бачили, якби медвежого горіха, покажу, який він є. Смачний після микроволновки взагалі. Ну, товстокорий, але він тим самим різні дерева, різні ядра. По формі, по довжині, по ширині. Всі дерева відлічаються горіхами, все різне. І урожай з кожних дерев теж різний. Отакий медвежий горіх, він при обжарці чи при механічному на ядро розділяється таки на дві серцевидні половинки. Отак він ділиться. Не так, як фундук, він раз і в нього там, а цей отаку раз, якщо його взяти, можна розломити на такі дві. От такі горішки. Дуже смачний, дуже корисний. Про нього історії ходять, легенди, що який він корисний. І в Тибеті геть знають, що таке медвежий горіх, і ці монахи рекомендують їсти його від некоторих болезней. Отакий ще є. І стоїть так, як запас білка, то це ідеально. Якщо, наприклад, фундук стоїть, ну я не можу утверждати, що фундук скільки стоїть, тому що в мене фундука вже немає, все з'їли. А от медвежий горіх постійно їмо, постійно б'ємо, то, що він тільки товстокорий. А от то, що він в мене чотири, п'ять, шість, ну шість нема, шостий рік навіть стоїть, його зараз розбити, а ну постав на паузу, зараз візьму другий. Ось знайшов. У мене як знайшов? У мене вони ізначально стоять Изначально стоять, щоб показати. Це йому о, пустий. Це йому біля п'яти років хранення. Зараз покажу, що чи там время буде, щоб закачалося. О, де він? чотири роки, це- ні, п'ять років це точно. Ну чотири роки це сто відсотків. Це стоїть в мене окремо. О, ну це бач, ну. Чіткий. Ну, потемнішав трохи, але вон яке ядро. Раз і біленьке. Про фундук не скажу, не знаю, а за цей можна гарантувати білковий запас. Стратегічний запас у цьому горіхові стоїть довго і надіжно. Так що так. Може, кому треба, є ще пару відер можемо відправити. Все, всім пока.